Ну, тут я виключно як зовнішній, як глядач можу судити про це, як якісь, я не знаю, там внутрішні кухні, але довгострокове споглядання за корупцією в Україні щось мене примушує думати, що це може мати пояснення у надзвичайній близькості телеканалу «Ми Україна» до Офісу Президента, який фактично і є генератором цих розподілу коштів всього цього.
Тобто, ви хочете сказати, значить, якщо ми дивимося, найбільше з бюджету на ефірну годину отримують, я, здається, подивився, поправте мене, «Ми Україна» і канал «Рада». Так? Тобто вони виходять за такою логікою, яку ви озвучили, вони найбільш наближені до Офісу Президента?
Так. Ну, в цьому нема нічого дивного. Як на мене, це може слугувати поясненням того, що контент від цих каналів оплачується по найвищій ставці. Моя особиста думка, що якщо телемарафон відігравав якусь корисну роль на початку вторгнення, зараз він її не відіграє.
Так. Ага.
Зараз це просто спосіб контролювати телеефір, та, оскільки інші телеканали не мають права фактично віщати в національному ефірі з новинами.
Угу.
Тобто користуються там цифровими якимись додатками чи щось таке, YouTube.